Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз презентуємо новинку, нову позицію. Код даної позиції двісті два, спальні мішечки. Ціна за один кілограм становить три долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка становить шістдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати хороший мішок за вигідною доступною ціною. Друзі, повторюємо, вашій увазі зараз презентована новинка нового надходження. Спальні мішки різнокольорові за вигідною ціною лише по три долари за кілограм. Вартість мішечка становить лише шістдесят доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Нова позиція нового надходження. Не втрачайте можливості придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення та вказати, яку саме позицію ви бажаєте придбати. Зараз представлений лот спальних мішків під кодом двісті два. Ідуть різнокольорова позиція, присутні різні модельки за вигідною ціною. Ось дивіться, який чудовий, цікавий спальний мішечок з єдинорігом. Ось такий яскравий, кольоровий. Друзі, не втрачайте можливості зараз придбати нову позицію. Під кодом двісті два спальні мішки з різного матеріалу йдуть. Ціна за один кілограм становить три долари, а вартість мішка шістдесят доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення. Підписуйтесь, друзі, на наш канал. У нас ще багато цікавих новинок, які вас здивують. З вами була текстильна група кавлатекс. Все буде Україна! Разом до перемоги!